Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 12 квітня, слава Україні! І так, друзі, задавали питання стосовно наших майбутніх нуклеусів, яка їхня подальша судьба. Друзі, все дуже просто. Після того, як ми почали, ну, завжди у нас так було, як тільки робили новий нуклеус, старий готові були продати. Но відразу зараз попереджаю, зараз ми не продаємо. По тій причині, бо не встигли зробити на замін всі нові нуклеуси, а зробили тільки скільки зробили. І от ці нуклеуси, ті всі нуклеуси, вони будуть всі продаватися наступного сезону. Ну, або в кінці цього сезону. Цього року ми продали невелику кількість таких, доволі велику кількість таких, і навіть вже відмовили, бо чоловік хотів 100, ми йому дали тільки 80. Більше дати не могли, так як просто не встигали собі долити стільки, скільки потрібно. Ну, наступний рік то все буде продаватися. Стосовно цін, ну, ми так порахували, щоб було, ну, на мій погляд, і добре нам, і добре купцю. Ці в повній комплектації з усім, з кормушками, з усім, з усім, усім, 1200. Ці в повній комплектації 700 гривень. Так що, друзі, якщо когось буде цікавити, то це вже на наступний сезон. Або в кінці цього сезону, або зимою, або весною наступного року. Так що ті, хто кого цікавилася ця інформація, я її озвучив. Ну і все. Ми би і зараз їх, якщо б встигли доляти нужну нам кількість, хотіли би їх і зараз продати, але цього нема. Вони всі робились для себе, не для продажу, зроблені на той період часу, коли робилися з урахуванням всіх наших потреб, як цей нуклеус, як перед ним були нуклеуси. Це в нас вже наш цей новий нуклеус, я навіть і не знав, який по рахунку. Вже дуже було багато нуклеусів. Кожний новий нуклеус нам демонстрував определенні вимоги для виробництва нового нуклеуса. Якщо пам'ятаєте, ще в началі, коли ми починали знімати, у нас ще було попередні два нуклеуси, котрих вже зараз зовсім нема, вони вже давно всі були продані. Перед ними були ще одні. І оце скоро вже і цих не буде, а залишаться тільки ті нові, котрі ліємо зараз. Хоча життя така штука, що завтра, післязавтра новий нуклеус продемонстрував знову якісь ну, якісь ймовірні, скажімо так, полегшення своєї праці. І звісно, що зараз уже, коли ми самі собі можемо зробити форму, не маємо ніякої прив'язки ні до яких майстрів і тому подібне. Звісно, що навіть і роздумів не буде, а відразу собі зробимо нову форму з ймовірним покращенням дальнішої нашої праці. Так як ми завжди так робимо і будемо далі так робити. Як тільки будемо бачити, що може забрати якусь хвилинку від якоїсь роботи, відразу будемо використовувати цей шанс. Друзі, сьогодні такий дуже гарний день, бджілки літають, зараз буду робити прививочку. Там стосовно прививок щось питали. Ага, питали стосовно вихователек. Чи роблю потім ротацію в сім'ях, я недавно вам демонстрував одну із вихователек десь тут. Чи потім роблю ротацію рамок. Звісно, що, друзі, там, де матка, вона сидить на трьох рамках в ізоляторі трьохрамочному. Одна із тих я старався, щоб була кормова, і дві розплідні. Спустя, як поставили прививку, вони там 5 днів, виходить, стоять, після того приходиться і робиться ротація. Печатний розплід береться звідси, ставиться матки, а відкритий розплід звідси і ставиться біля прививочної планки, щоб в тому місці більш збиралися бджілки молоді годувальниці і годували як розплід, так і маточники. Так що, звісно, що ротація така і йде. Вона обов'язкова, так як просто-напросто там і матка не буде мати де сіяти. Все, друзі. Відповів на питання, кого цікавило. Получили інформацію. Надіюсь, буде корисно. На цьому буду завершувати. Слава Україні!